Ой, Григорівна, не та щас молодь, не та.
Так, згодна, Іванівна. Вот недавно я внучку послала в город копати, а вона мені говорить: «А в мене манікюр, я не можу».
А мені як мама надає завдань, аж до самого вечора управляюсь.
Не дай Бог, вийду погуляти і перегуляю, та ще лозиною отримую.
А зараз молодь одні ледарі.
Від телефону не відірвати.
Даже газет не читають.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко, важко без них в світі бути, але тяжко, важко без них в світі бути. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із цим баламутом, щоб я не ходила із цим баламутом. Била мене мати березовим прутом, березовим прутом. Ось милим стояла, аж півні запіли, двері відкривала, щоби не рипіли, двері відкривала, щоби не рипіли. Що маю робити, мамко ж моя мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із цим баламутом, щоб я не ходила із цим баламутом. Била мене мати березовим прутом. Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного. Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного. Била мене мати березовим Щоб я не ходила із цим баламутом, щоб я не ходила із цим баламутом, била мене мати березовим прутом. Била,
била мати
мати, дівку, березовим прутом.
дівку Била, мати, дівку,
била мати, дівку, березовим прутом, березовим прутом.
Дома роботи во,
а ви стовбичитесь.
Зараз підемо.
І все зробимо.